Це околиця Харкова, в'їзд до міста. На узбіччі старенькі сині «Жигулі». Повз них проїжджають сотні машин, але ніхто не звертає на авто увагу.
Да ничего там подозрительного не было, что машины мало стоят. Ну, стоит просто машина и все, никого нету.
То есть закрытые двери.
Ключ у замку запалення, кнопка габаритів увімкнена, проте двигун давно охолонув. За припущенням слідчих, ВАЗ простояв тут усю ніч.
Уже полностью э, сел аккумулятор. То есть она простояла, по всей видимости, с вечера. Только утром от оператора заправки поступило сообщение.
Повідомлення про труп поліція отримує лише о 10 ранку. Тіло у салоні на місці водія.
Личность погибшего установлена. Мужчина 62 года рождения, который работал в одной из служб такси города Харькова.
Вже відомо, останнє замовлення таксист взяв напередодні близько сьомої вечора. Після того ані з диспетчером, ані з родиною на зв'язок не виходив.
У него имеется рана на шее, по всей видимости, резаная, и имеется, по всей видимости, огне- огнестрельное ранение в область виска.
Що за порізи на шиї від ножа або ж від зашморгу експерти ще встановлюють, як і тип пістолету, з котрого стріляли. Попередньо це міг бути навіть травмат.
Умышленное убийство. Работают эксперты, судебно-медицинские, биологические э, и кино- кинологическая служба.
Крім кінологів, тут працюють експерти з металошукачами. Тікав вбивця, вочевидь, пішки. А ось чи були у злочинця спільники, копи поки не озвучують, посилаючись на таємницю слідства. Грабіж лише одна із версій. Мобільник жертви вбивця не взяв.
Телефон, который он пользовался для работы в такси, э, обнаружили на месте. Все.
Відтак злочинець міг полювати саме на таксиста, або ж між водієм та пасажиром виник раптовий конфлікт, що завершився фатально. Копи просять відгукнутися шоферів, які проїжджали цією дорогою напередодні. Допомогти зловити вбивцю можуть записи з їхніх відеореєстраторів.